Всім привіт і мої вітання! З вами блокнот художника і той самий художник Березіль Любов. Пам'ятаєте, що ми робили минулого разу, і не дуже гарна така сторона, тому я перейду на, цей, на, на наступну сторінку. І сьогодні пропоную розібратися таки вже з останнім ракурсом у побудові обличчя. Нагадаю, ми з вами пройшли обличчя у, в прямому ракурсі, фас так гарно звучить, а в ракурсі три четверті, а тепер пройдемо профіль. Профіль – це обличчя, яке дивиться в сторону, ми бачимо лише його, його контури по, вих... ну, по лінії симетрії обличчя. Да? Кому не зрозуміло, що це, перегляньте лист, наші уроки більш ранніх часів. Отже, для того, щоб побудувати профіль, насправді, оказується, воно дуже просто. Тобто у нас є розуміння, давайте будемо тут промальовувати самі пропорції, тут уже будувати сам портрет. Отже, у нас є розуміння пропорції овалу обличчя, да, який йде у нас від кола і його ще одні, одного радіуса. Тобто у нас є один, два і третя частинка. Оце наше, як то кажуть, обличчя в прямому ракурсі. Так? Цей овал йде основою. Потім ми його розділяємо, одрізаємо шапку, да, там десяту частинку, і розділяємо знов на три. Щоб побудувати обличчя в профіль, потрібно оцей ж самий овал а, повторити, але вже, як то кажуть, по самому колу, для того, щоб, ну, в цю сторону, от так, у нас буде профіль от звідси, і я такий самий овал от з одною третьою переношу от сюди. Ну, тобто, знову беру рак, беру і додаю до обличчя. І знову малюю цей самий овал, той, який ми з вами будували щойно в ракурс три четверті. Да? Ну, я дивлюся збоку, тобто воно не дуже, може, і ідеальне, але це не настільки важливо, скільки важливо самі оці довжини відрізки. Тобто у нас з вами має бути квадрат, який починається від верхівки овала побудови нашого обличчя, низ, бік і, само собою, завершується він позаду. Тобто у нас мають бути однакові вершини там, там і там. Це квадрат обличчя. Тут трошечки, чи я щось зап... да, тут ми розширимо, бо я багато зрізала. Тобто обличчя в профіль, по суті, воно квадратне. Не обличчя, а сама голова. В профіль вона йде квадратною. Ось, ось у нас, тобто один до одного.
Сподіваюся, зрозуміло. І це буде, ну, межі нашого обличчя. Якщо коли ми малюємо ромашку, то робимо ось такий овальчик, це межа довжини пелюсток, так, і потім ми ось додаємо всі пелюстки по годинниковому напрямку, да, в будь-яку сторону, тобто в межах цього кола. Таким способом ми будуємо там натюрморт з квітами чи якусь композицію. То обличчя також має отакі ось, отакі ось межі. Це квадратна форма, знову раз і знову два. І тут у нас починається оця шия, <coughs> може більш кругліша, да, тобто і так далі і тому подібне. Їдемо далі. Давайте не будемо затримуватися і малювати саме обличчя. Сподіваюся, у нас все вийде. І в мене також. Отже, обличчя буде дивитися в ліву сторону. Тому я побудую спершу нахилений овал того першого, так би мовити, нашого кола, ну, схеми обличчя. Перевір його пропорції так, щоб він і дійсно був один до трьох. Так? Або ми можемо взяти і намалювати одразу квадрат. Для цього використати, наприклад, от, ось цю ширину. Давайте почнемо ось так. Візьмемо квадрат, візьмемо ширину і співвіднесемо її з висотою нашого овалу. Для того, щоб гарно розмістити наш портрет на, на форматі. Так, починати, мабуть, таки треба з цього. Отже, справа і зліва цього квадрату будуть однакові відрізки. Це дасть нам таку можливість зробити такий випад тут трошечки більше, оскільки промальовуватися сам, сам е, профіль буде вже в межах цього кола. Тож буде певний від, від, ну, пропуск, від певний от, о, простір в обличчя перед лінією його зору. Тому що часто, якщо малювати по центру, получає, обра... портрет в профіль, получається, нібито а, от, портрет носом втикається в кінець листка. Тому допустиме схилення назад, і волосся може бути вже на межі нашого формату, але отут має бути певний простір, щоб нібито було видно, куди дивиться наш персонаж. Отже, взяли олівець і ще шматочок, олівець і ще шматочок. Дивіться, перфект. Прекрасно. Отже, у нас є квадратна форма, є пропорція нашого обличчя. Давайте ми її по ширині розберемо. Тобто нахилимо, нахилимо наше яєчко трошечки ось так вперед, тобто, щоб підборіддя виступало, а не було притягнуте до шиї. Тобто ми не робимо двойного підборіддя, а робимо ось цей овал. Раз, а тепер по цій ж самій лінії робимо овал назад. Тобто отака от побудова, квадратна побудова нашого, нашого обличчя. Це межі нашого черепа. Десь звідси почнеться потім шийні хребці і будемо будувати шию. Так само там лінію, нижню лінію шиї десь будемо в цих межах будувати. Але це вже буде останнє. Не навіть не нижню, а передню лінію шиї. Це вже такий більш пізніший наший, наш план дій. Отже, а, ось наша вершинка. Відрізаємо одразу десь приблизно одну десяту для лінії, е, лінії волосся. Тобто ми знаємо, що десь ось тут у нас буде лінія волосся, але саме волосся буде мати об'єм, тож воно піде ось так поверху цього нашого такого е, склета. Да? Да. Хай це буде чоловічий чи ні, давайте жіночий таке, бо я, я більше люблю жінок <laughs> будувати. Хоча, навіть якщо це буде чоловічий, це не настільки важливо. Отже, зачіска буде така, як у мене, коротко стрижена. Тобто я додаю по цій лінії, бачите, об'єм на волосся. Він може бути набагато більший, може бути менше. Тобто все залежить від того волосся, яке ми малюємо. Не будемо сильно до цього придиратися і їдемо далі. Щоб тепер зрозуміти, де у нас буде очі, ніс і ну, підборіддя ми вже знаємо. Да? Тобто нам треба знайти ті дві третинки. Розділяємо наше, нашу висоту ось цю на сегменти. Так, щоб вийшла по третині. Можна чуть-чуть ось тут. І раз, і два, і більш-менш. Тобто оце у нас вже ті основні межі, лінія, е, лінія носу побудови, да, лінія брів і лінія під нашого лоба. Отже, зробив, давайте спустимо трошечки до лінії волос, тобто ми спускаємо наш, під, ну, наш об'ємчик трошки нижче, тому що ми її знайшли, отже, оце лінія росту волос. Тут у нас буде череп, і от звідси піднімаємо, створюючи об'єм в лінії волосся. Тобто оце сам, сама черепна наша коробка, а далі пішов об'єм на волоссях. І він починається від одної десятої, ось тут, щоб ми зрозуміли, який у нас будови лоб. Трошечки зріз, зрізавши оцей, оцю всю будову по межах кола, ось у нас це коло друге, і нам треба, ну як казати, в передніссі, ось тут вони мають пересікатися. Отже, я зрізаю наші, наше коло, оскільки лоб буде не такої прям сильно випуклої форми. Ми ж не, як то кажуть, <coughs> вже пройшли певний етап еволюції, наші лоби не такі великі, не такі випуклі. Да? Так, і спускаємо потім від лінії, тут у нас будуть брови, від лінії брів спускаємо йому по нашому ось цьому другому колу ось таку лінію, яка, ну, спуску трапеції на обличчі.
Ми ніс завжди розділяємо на три частинки, тобто можемо це зробити навіть зараз. Раз, два, три, щоб краще було зрозуміло. Це трапеційна оця зона, ось вона буде десь отакого, такого проміжутка, да? Тобто брови будуть починатися десь приблизно от звідси. Тобто це трапеційна зона, ось лінія брів. Ми її розрізали, розрізали навпіл і показали, так? О, від, вона об'єднується і почнеться вже наш вихід носа назовні. Тобто ми беремо і приєднуємо його до оцієї овальної форми, яка, яку ми з вами намалювали. В даному випадку вона десь буде ось тут. Я трошечки залишила для того, щоб не могли зробити сам об'єм. От отут наша кругла, кругла форма, картоплинка, як то я кажу, да? То це у нас буде третинка, це носова кістка з хрящом, так, навпіл розділене, а потім йде от самий носова, нос, сам ніс, тобто з крилами носа і, і усім, усім, що до нього приєднується. Так, маємо приблизно, тут уже по поводу орієнтування, де буде сам ніс, нам треба таки міряти людину, о, і вже потім від неї, ну, від, від наших вимірювань відштовхуватися і будувати ніс такої ширини, як вона є. Але можу припустити, що вона буде складатися десь, займати десь одну шосту нашого цього тіла, нашого, нашої ділянки, що ми будуємо. Тобто розділяємо навпіл. Давайте спробуємо цей етап отак от наугад пропрацювати. Чи воно буде? Так, ось, тобто десь приблизно така ширина носа. Вона виглядає візуально достатньо естетично, тобто, я думаю, нам вона підійде. Я промальовую ніс. Нагадую, що ця ділянка може бути більша-менша, тобто підніму трошки вище, чому б і ні. Зроблю нехай таку невеличку горбинку, а потім ось буде картоплинка. Це таки десь уявно в мене ніс. <laughs> Також є горбинка і є ну, сама ділянка носа. Захвачуємо межі носа по ширині, це десь до верхньої частинки першої оцієї, да? Буде крило носа, і потім ми вже можемо промалювати ось, ось тут наш вхід в, в, в ніздрі, да? Тобто крила носа йдуть сюди, і приблизно побудова носа є. Щоб зрозуміти, де буде око, знаєте, насправді нам казали, типу, ми піднімаєте ось так лінію, і ви розумієте, де ваше око. Однак не завжди запрацює. Ну, ми спробуємо. Тобто піднімемо лінію, хай вона буде не геть симетрична, тобто не геть паралельна лінії носу, бо я не довіряю такій побудові. Однак Все треба переміряти, тому що особливості наших облич, наших тіл в кожного свої. Ми всі неповторні і, відповідно, всі ці маленькі особливості, вони теж, теж неповторні. Але якщо ми зробимо ось таку паралельну лінію, то можемо уявно, приблизно уявити, де буде завершення нашого ока. Тобто тут ми бачимо вже не кулю, ми бачимо буквально трикутник. Тобто ми бачимо е, верхня повіка, нижня повіка. Да? І тобто можемо побудувати лише в такому, ну, в такому діапазоні наш, наше око. І воно, воно буде виглядати приблизно ось так. Тобто знаходимо кути до брів, десь приблизний зріз нашого цього, як називається, нижньої повіки, вона завжди така трошечки овальна, тобто вона набагато менша, ніж верхня частинка, да? Ось тут. І малюємо наш ось радіус кута, чи я не знаю, півкулі. Це, це саме буде із е, кольоровий кришталик нашого ока. Тобто в такому ось вигляді. Одягаємо повіки, без них ніяк, можемо там пустити вії в тому чи іншому варіанті, чи це буде там нарощені <laughs> вії наші, да, чи будуть такі невеличкі, як у звичайних людей. Я підмальовую, підмальовую нижню повіку, якусь там складку, підмальовую так само верхню, але при цьому я її трошечки виводжу, оскільки вона об'ємніша за самий кришталик ока, за саму кулю, да, от нашого ока. Тому виводимо зовні цю повіку і даємо об'єм. І пускаємо. Тут у нас починається лінія брів, вона десь трошечки, ну, тут у нас починається сама брова, десь в межах лінії брів, і ми можемо зробити оцю ділянку, яка буде достатньо утемнена по відношенню до решти обличчя, тому що в цій ділянці завжди у нас темніше. Тобто ми побудували те, що могли, і спускаємося тепер до, до губ. Діти дуже часто кажуть, що це зробить красивий носик і губки найтяжче. найтяжче, да? Ну, я б робила це все, відштовхуючись від ось цієї частини, тому що оця частинка, де починається, ну, внутрішня частина на крил носа, тобто ніздрі наші, да, вона має оцю складочку, і там починаються губи. Тобто у нас вже приблизно є орієнтир. Це десь половинка, отак, да, приблизно половинка, третинка, а, в залежності від типу людини, да, типажа, його Його біологічної, ну, особливості. Я вже запуталася в словах, чесно кажу, чесно кажучи, трохи втомилася. На сину, сина кашляє, да? Але ми всі різні, і губи в нас всіх різні.
Мама.
Да, синку, пока. А, ну, тобто стиковка носа із оцією впадинкою також різна, тож ми все переміряємо. Однак це побудовочна схема, скажімо так. Ми знаємо, що на оцій лінії, на лінії другій від низу, тобто на другій три десят, одній десять, дво, дві десятих, да, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тобто на одній десять, на дві, на одній десятій у нас буде підборіддя, це лінія підборіддя, а на другій десятій у нас лінія розрізу рота, тобто губи стикуються вже на оцій лінії. І звідси ми можемо і відштовхуватися. Верхня губка має ось такий вихил, тобто вона там буде оп, і спускатиметься десь сюди. Да? Нижня губка, навпаки, має вихил, вихил донизу. Потім іде впадинка, яка спускається до підборіддя, трапеційна така, да? Рот ми можемо обирати вже, тобто, по тому, що ми хочемо малювати. Завжди мені говорили, десь приблизно ніс і трошки, да? Тобто ми так і робимо, щоб не був, не була посмішка, як у Джокера, да? Ми проходимо лінію носа і трошечки сюди. Потім піднімаємо і будуємо, згадуємо будову губ, яку ми вчили. Тут у нас буде отака форма, потім пішла своя і тут своя. Тобто розріз, розрізали губи навпіл. Піднімаємо, знаходимо кутик рота. Він може бути припіднятий, може бути опущений, знову ж таки, в залежності від а, ну, конституції обличчя нашого об'єкта, який ми малюємо. Підборіддя буде виходити, це єдина, мабуть, межа, крім, ну, єдина частинка обличчя, крім волосся, яка буде виходити за межі нашого цього, цієї побудовочної кулі. Тобто ми його вже від трапеційної зони сюди трошечки можемо вивести, навіть не трошечки, ну, кого який ми виводимо підборіддя за межі нашої оцієї овальної форми. Ось так, і проходимо далі. І отут у нас вже знаходиться наша а, лінія обличчя, ця, я забула, як називається ця кістка, тобто межі обличчя. Ось так. Десь ось тут буде шия йти.
О, і лишилось тепер лише знайти розміщення вух, щоб завершити цю ділянку. Для цього я зараз переміряю зразок і спробую зорієнтуватися. Так, а, якщо розділити навпіл, ну не геть воно, скажу так. А, але нам важливо сюди переміряти від, наприклад, кінчика носа людини до вуха, щоб і співвідношувати із верхньою частиною. Але, наскільки я пам'ятаю, довжина від кінчика, ву... кінчика цього, кінчика носа до завершення вуха має бути такою ж, як відстань від підборіддя до лінії брів. Давайте спробуємо даний спосіб. Як ви бачите, це, це відповідає оцій овальній лінії. Тобто в цій межі овальної лінії у нас буде завершуватися вухо. Згадуємо, яка висота вуха від лінії брів до лінії носа. Тобто ось тут у нас починається наше вушко, тобто і завершується, відповідно ж так само. Тобто ми тепер трошечки орієнтуємося на його структурі, воно тут зрізане, а йде мочка вуха трошечки сюди. Заокруглюємо, і ось так ми знаходимо нашу ось цю, оцю виличну долю, да? Здається, це вилиці, якщо я не помиляюся. І в нас вже є промальована щічка. Ось тут, а ось тут буде оця тіньова зона наших скул. Так, скул, ось так. Розібралася і я. Я лише вперше це пропрацьовую в такому варіанті, коли намагаюся навчити і інших. Одна з основних, знаєте, таких моїх больов... больних частин, да.
Можна конфет?
Я завершу і дам.
Можна.
Ну, почекаємо, я дам дитині конфету. Ну, як же ми без цукру?
Можна конфети? Бджілки мені.
Кожному по дві. Давай.
Каждому дві.
Да. Отже, а, отже, пропрацювавши, спершу, щоб зрозуміти, як розказати, мало просто вміти. Потрібно пропрацювати і зрозуміти, як його пояснити людині. Зараз я малюю наше вухо, яке ми завжди бачили, ну, тобто, ну, в профільній частині, тобто вухо в нас зараз лицем до нас.
Це буде зовнішня складка, оця, яку ми бачимо завжди. Вона, вона поступово уходить на, на, на ні, таке, як люблю казати. Потім буде така нібито от як рогатка. Оп, ось вона, раз і два. Складка всередину, там завжди от у дітей куйовдлики збираються. І спуск... І тепер промальовуємо нашу мочку вуха. О, тут вона заходить всередину і робить, ой, має ще таку ось випуклу частину, да? Вона завжди насвітліша, біліша. О, і коли ми промальовуємо обличчя в про, не в профіль, а в фас, ми можемо помітити, що вони завжди так нібито трошечки висвітлені і дають натяк на те, що там є вухо. Ну, якщо, звісно, вони прикрите волосся. Отже, ми розмістили вухо, да? Заодно я з вами теж нагадала, як це все будується. Розмістили вушко і можемо за вушка вивести, бачите, лінії. Це у нас ріст волосся. Отже, ось ця межа, далі вже пішли, як то кажуть, бакенбарди, ось ця межа росту волосся. Ми піднімаємо її до межі лінії брів, а потім можемо ось так от тут, десь під вуглом, перехрестити. Далі йде ділянка, можна зробити таку, ось ми розбиваємо наш, наш лоб навпіл, да? Від брови воно піднімається догори і вже десь ось тут з'єднується з цією лінією. Тобто у нас отака от, отака от зігзагоподібна лінія – це лінія росту волосся. Тобто, наприклад, моєї мами і брата, в них ось тут є такі залисини, тобто ця лінія піднімається вище. В когось лоб достатньо маленький, і ось тут все так гарненько прикривається цим волосячком. Тобто тут ми вже знову дивимося на особливості. В чоловіків часто починається облисіння саме в оцих ділянках або десь отут. Тобто ми маємо розуміти і не лише як це, як будується це обличчя, але і особливості моделі. Не забувайте, бо малювати, як то кажуть, от про те, від того, відштовхуючись від того, що ми вже знаємо, дуже така, ну, ризикована штука. І в початківців часто є проблема з тим, щоб уважно роздивлятися модель, яку вони малюють, будь то людина, будь то натюрморт, чи ще якийсь, чи ще якийсь вид мистецтва, чи, ну, чи вид живопису і так далі. Я зараз протіню оцю, оцю частинку трошки. Це наше волосся. Ось тут. І ось тут воно десь буде ось так, напевно. І за вухом знову уходить ось сюди. Десь ось так.
Ось така коротенька стрижечка у нашої дівчинки, тому що я намалювала їй достатньо симпатичні губки і достатньо довгі вії, <laughs> тож не можу назвати, що це у нас вийшов хлопчик. Зачіску ви вже підмодельовуєте під себе, тобто можете дати їй, наприклад, сюди якусь, якісь, якусь чолку і так далі, і у вас вийде те, що ви хотіли. Але головне, головну побудову ми з вами пройшли. І так, не знаю, чи варто витирати всі додаткові лінії, о, але трошки підітру, щоб краще читалося саме обличчя, щоб ми його її бачили і могли насолодитися тим, що у нас вийшло. Залишу, напевно, я всі ці пропрацьовані лінії для того, щоб надалі мати можливість згадувати, як і розуміти, не забувати, як пояснювати це, це учням. Оскільки так, для того, щоб пояснити, варто спершу пропрацювати і зрозуміти, як саме ти це робиш. Ось так. Тобто, оце моя, ну, моя схема побудови обличчя у профіль. Волосся я не буду промальовувати ніякі чолки. Все ось тут залишу чітким, щоб було зрозуміло, де у нас що. Доволі симпатичний вийшов профіль. Дякую вам за увагу. Якщо щось не зрозуміло, повторіть обов'язково, оскільки повторення – це наше, наше все, так? Навіть в поясненнях тих чи інших видів малювання. Ось, тут у нас має бути кисля, кисля, ця впадина кислячка, і зачасту її навіть трошечки видно. Тож, дякую за урок і всім гарних вихідних і гарного настрою. З вами був Блокнот художника та я, Березіль Любов. Підписуйтесь на канал, буде дуже багато всього цікавого. Ставте лайки, коментуйте свої бажання, зауваження і, можливо, ми попрацюємо наступну тему саме по вашому запиту. Гарного знову дня! Бувайте!